Всім привіт! Знімаю вам від самого ранку, так як вчора й казала, що почну знімати з самого ранку, щоб було довше відео. Дивіться, вчора сказала Ілоні, що вона сьогодні сама збирається в школу, бо я буду вже на роботі. Але я вирішила зранку все-таки її відправити, трошки пізніше поїхати, бо не була впевнена, що вона піде сама, що зможе встати. Ну і, напевно, я була права, бо будильник дзвонив вже, напевно, хвилин п'ять точно. А вона хоч би поворушилась. О, аж тепер почала вже, я почала говорити, і вона почала просинатись. Ілонка, добрий ранок. Каже, що не добрий. Треба вставати. Бо я піду зараз на роботу, ти сама не зберешся. Виключай будильник вже. Будильник сам виключився. Напевно, програв з п'ять хвилин. Ну і в нас мороз. Замерзло шкло на машині. Зараз буду прогрівати. Йдете зі мною в магазин? Дуже люблю цю горіхову пасту арахісова. Колись тітка з Канади нам висилала, то дуже смачна. І потім ми вже колись і тут купляли багато раз її. Ну, тут щось вона вже довго стоїть, що вона так олію пустила. Але така дорога тепер стала, двадцять один злотий коштує. А колись коштувала чотирнадцять. Щось я затормозила показати закупи, бо тільки що така пані попалася. І так на касира українця накричала, що бідний він аж в шоці був. І я якось з тим всім, з такого шоку, то навіть нічого не зняла. Вона йому, він її попросив, е, він її попросив карту Бедронки. Вона йому сказала, що номер телефона буде подавати. Ну і, коротше, почала йому диктувати, диктувала так, що справді нічого зрозуміти не було, по-перше, дуже швидко. А по-друге, дуже з таким, з такими нервами. Він її ще раз попросив, потім третій раз попросив. І перепитує її в кінці цифри якісь там вона. Ага, що п'ять п'ять. Він її перепитує. Каже, як-як? п'ять п'ять? Ну, по-польськи, а вона.
Щось там знов фиркнула до нього. Ну, коротше, таке тільки що на касі було, що я з того всього думаю, стою я, нічого не цей. <laughs> Потім почали вже, ну, думаю, не буду я вмішуватися, нічого. Ну, що я, що я вмішаюся, як я її теж не розумію. <laughs> Я теж не розуміла, що вона говорить, як вона ті цифри, вона дуже невнятно говорила. Але, коротше, я теж трохи, аж мені не по собі стало, і шкода того касира. Мені сьогодні одна жінка віддала отаку дряпачку для котів, бо вона хотіла викидати. Але питається мене, чи я маю кота. Я кажу, маю кицьку. І вона мені віддала. Зефірка так нюхає. Бо то від е, того. То від тої жінки котів, і там, напевно, чути. Сімба теж дуже хоче. Сімба, дай зефірка, нехай понюхає. Це ж не для тебе. А він тепер зефірку нюхає, ніби чи це його кицька чи ні. Сімба, це наша кицька, лиши її, Сімба. Сімба, зараз вона тобі дасть по морді. <laughs> Сядь. Дай подивитися, що вона буде робити. Сімба, почекай. Почекай, диви. Ну добре, я тебе теж дуже люблю. Забирай свій хвіст. Не махай хвостом. І їй так цікаво. Вона, напевно, чує запах інших котів. Сімба, відійди. Сімба, тікай. Сімба теж чує сто процентів. Мені просто цікаво, що вона буде робити. Чи вона розуміє, що це для того, щоб ногті точити, бо вона об крісла мені точить ногті. Чи вона просто чує запах чужих котів і просто сидить і нюхає собі. Але може потім привикне, то буде трохи дряпати ногті об то. Ну, подивимось. Потім я вам скажу, якщо не забуду. Я завжди щось кажу, що я скажу, і потім забуваюся. А, ну щось ластиться, щось нюхає. Може, потім почне тряпати. Зефірка, тобі подобається? Така іграшечка, бачиш, тут є. Цим гратись можна. Ну, гратись можна цим. А Сімбі цікавіше, напевно, ніж зефір. Ну, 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 ну. Ну, все. Цікавіше, ніж зефірці йому. Сімба, відійди. Відійди, вона хотіла заскакувати собі.
Ну добре, може потім ще щось знімлю. Ілонка, я тобі щось купила, щоб ти гарно зараз пообідала, бо я знаю, що це ти дуже любиш. Як ти думаєш?
Мівіна, бульдог.
Ні, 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 щось інше, вгадуй.
Та. Я не знаю.
Як ти думаєш, що це може бути?
Чекай, мівіна.
Ні.
Роли? Суші? Ну.
І що?
<laughs> Я вчора якраз хотіла суші.
Ти рада? Ти гарно поїш?
Yes.
Ну, то смачного їж. Стірка теж не закінчується ніколи. Постійно є е, купа стірки. То тільки в мене так з тою стіркою. Зараз розвішаю прання і покажу вам. Робила сьогодні фарш... е, запікала курку, а фарширувала її е, кашею гречаною з грибами, е, шампіньонами. Не знаю, коротше, як то буде на смак і взагалі, коротше, такого ще ніколи не робила. Як робила? Зварила гречку, але до півготовності. Не так, щоб... Коротше, заляла її водою, вона тільки почала кипіти, і я зразу виключила. І вона ввібрала в себе, коротше, ту воду, ну, але ще не була вона готова повністю, вона просто так чуть-чуть розбухла. І потім така зажарочка, гриби, шампіньйони, морква, цибулька, і все змішала, ну, ясно, там посолила, поперчила. І, коротше, начинила курку тим. Ну, так, щоб і, вчо... і замаринувала ту курку всякими різними приправами, там олія, туди-сюди. Коротше, кожен може як собі любить то робити. І я думаю, так, щоби цей, так, щоби запхала курку в духовку і зразу там вже є каша, щоб <laughs> не варити окремо. І сьогодні то зробила, бо мене вже то їдло настільки задовбало, що капець. Їдло, стірка і прибирання, і більше нічого нема. Викладу ту курку зараз на таку велику тарілку. Потім так порозрізаю, каша вилетить, і кожен нехай собі набирає кашу і по куску м'яса. І все. І не буду я щось там видумувати. А то кожному під ніс підпихай, підпихай, і все одно все недобре. А так хочуть, то нехай собі самі як хочуть. Набирають скільки хочуть, кожен собі нехай придумує свою порцію. Ну і буде отака вечеря. Розріжу зараз, як поприходять курку. Кожен набере собі, Сімба, ти ні, <laughs> ти не їш з нами, ти кісточки будеш їсти. Кожен набере собі в тарілку і так буде.
Що камера виключена завжди тоді, коли самі смішні моменти <laughs> получаються. Йду я така з кухні, всюди світла повиключала, йду в кімнату, ну думаю, зайду, та й включу собі в кімнаті <laughs> світло. Виявляється, на порозі лежав Сімба. Але й не розумію, як він не чув, що я йду. Я <laughs> зашпорталась. Я зашпорталась за нього і впала, через нього перекотилась. Він почав скавуліти. Бо я його теж притиснула, я на нього впала. Боже, добре, дай мені <laughs> дай мені можливість спокійно сказати. Я не можу спокійно сказати. Фу. Так вдарилася пальцями на, на руці, що не знаю, розпухнуть мені зараз пальці, не знаю, чи не вламала пальця. Зашпорталась за Сімбу, впала на нього. Він почав пищати, Ілона кричить, що там сталося? А це я Сімбу так притиснула. Було темно просто. Прийшов Вова з роботи і йдемо вечеряти.
Йдемо вечеряти.
Ходи, сідай.
О, а ти що, гостів чекаєш?
Ні, то для тебе, тільки шапку в приміщенні вже зніми.
О, боже мій. Та я то не з'їм все.
То для всіх мало бути. Я не можу з того Вови. Відірвав кусочок литки, їсть і каже, а до курки що? Якась каша чи картопля? Я кажу, з середини їж, там нафарширована курка. Чим нафарширована? Кишками? Коротше, там ж каша зразу всередині. Зразу до тої курки. Ай, каже, давай мені краще супу. Сів, наївся супу і така вечеря. Я в шоці. Ой, добре, все. Хочу вже на сьогодні закінчувати. Піду змонтую відео, виставлю вам, щоб ви теж посміялися, так як це дійсно сьогодні якесь позитивне відео, смішне, веселе і шалене. Коротше, підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте лайки. Чекаю з нетерпінням на... З нетерпінням, коротше, чекаю на то все. Все, обняла всіх. Па-па, до завтра.